Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ну що, будемо різати. Хто дивився відео, получається, прошлі, там я казав, що ось годівничка тут, ось я встановив поїлку, і виходить, що дуже мало місця залишилося під годівницю, і, можливо, прийдеться сипати, получається, корм на підлогу. Один із підписників каже: "Сергій, а ну які в тебе там розміри?" Я йому написав, він мені зразу під відео комент, а потім вже в Вайбері. Я йому дав розміри, він каже: "В мене є такий кусок труби, я тобі подарую". Ну, кажу, <laughs> дуже велике дякую, звісно. Я вже думав, хай воно так і буде, нічого. Він каже: "Ні, вже зроби як треба і все". Домовилися з ним, я кажу: "Та я не хочу ж тут різати, вирізати цю стінку, її тут і сильно неудобно буде вирізати". Він каже, що може спробуй її і залишити, і буде просто корито з двох відділів якби. Я кажу: "Ну, ідея непогана. В принципі, давай спробуємо так". І на цьому і рішили, що буде корито з двох частин. Але, ну, хочеться все-таки, щоб було все, як то кажуть, так як потрібно. І все-таки вирішив я, зріжу я зараз цю частину бокову. І поїду на нову пошту, заберу корито, вже воно приїхало, ця частинка, якої не вистачає. І доваримо сюди. І вже буде повноцінна годівничка, яка потрібна. Так що нехай свинка вибачає, але зараз буде громко. Все.
Трішки нехитрих маніпуляцій. І вона наша. Ще сложність була в чому, що знизу там ще уголок був приварений. Ось. Ну, але нічого. З допомогою турбінки і ломіка можна все вирішити. Все, зараз тут зачищаємо це все діло. І наше корито готове для того, щоб його зробити повноцінним до самої стіни. Так, а що далі? А далі у нас тепер ось все готово для того, щоб сюди у нас зайшла наша льоха. Ось таким чином все це ми загородили. І зараз будемо переганяти до нашої Міли сусідку. Ну що, Льоха, ти готова перейти на нове місце? Готова, каже. <laughs> Так, а це місце, де знаходиться вона, ми готуємо, робимо тут деякі зміни, тому що після використання цього станочка для опоросу я побачив, що потрібно доробити. І зараз це все діло будемо виправляти. Виправляти, змінювати, і потім на це місце в нас зайде Міла. Коли буде готове те місце і наша Міла перейде туди, тут у нас освободиться три станкомісця, в які зайдуть ось наші ремсвинки. Після цього освободиться ця територія, цей загончик, де ми будемо робити повну реконструкцію і з цієї частини приміщення будемо робити таку саму, як у нас зроблена ось з цієї сторони. Ще один такий відділ на 4 кліточки. Сьогодні Мілі якраз виходить 14 днів до опоросу. Сьогодні потрібно їй буде зробити процедуру, тобто обробити від глистів. Сьогодні у нас 3 квітня, не видно там чи видно. Ось 3 квітня. Перехід на інший вид корму і обробляємо від глистів препаратом Dectomax.
Проводжу ці процедури я в той момент, коли йде годівля, коли свинкам роздав корм, і свинки споживають корм. І в цей момент я ставлю їм за ухо, получається, укольчик. От вранці цього я не зробив, а буде це все вже відбуватися, ця вся процедура, то зробимо її вже ввечері. Льоха наша на місці, перейшла без проблем, як будто вона тут і була постійно. Трішки-трішки вона налякана зараз, тому що вона не бачила біля себе ще такого гіганта. І трішки-трішки, ну як, злякалася, прям дуже так аж почала трохи аж репетувати. Ну, я почав зайшов, балакать до них: тихо, тихо, заспокойтесь, дівчатки, тихо. Вони мій голос почули, все нормально. Ну, ще так вона трішки боїться. Ну нічого, я думаю, звикнеться і все буде добре. Да, Льоха? Стоїть, слухає. Все буде добре. Ну, а я тим часом розпочав уже роботи над реконструкцією кліточки. Працюємо. В общем, все чорне, грязне, нічого. Все це ми приведемо в порядочок. Все буде тут супер. Свинки репетують. Зайшов, даю зараз якраз час, даю їм сінце. Сіно люцерни. Ну не кожен день, а через день. Да, через день в обідяний перерив, получається, даю їм потрошки, потрошки сінця. Ось таке сінце хороше. Ось так свинки споживають сіно, люблять вони це діло. Дуже. Є там деякі запаси сінця у мене. Бувший господар залишив такий скарб. Я поліз на кухні на горіще, а там пів кухні, пів горіща заложено сіном. І таке хороше, запашне, з листочками, таке, ну прям супер, супер. Так що буде в мене зараз на перше время чим годувати кроликів і даю ось свинкам. Через день в обід, виходить, кидаю їм по такому пучку сінця. Це дуже корисно для ремонтних свинок, особливо для того, щоб вони розбивали і збільшували об'єм желудка, щоб потім, коли на лактації, коли будуть з поросятами, щоб вони були спроможні з'їсти велику кількість корма. Більше 9, ну, до 9, 9, 10, там, 8, отак, кілограм.
Ну, а на цьому поки що все. Працюю далі над кліточкою. Значить, уже в слідуючих роликах покажу вже готові результати, <laughs> що до чого, як, що вийшло, які тут зміни зробив в цій клітці. І, ну, коли вже свинки перейдуть на нові свої місця всі. Всім бажаю всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра, і все буде Україна. До побачення. Ну що, поїхав я на Умань, забрав ту частину годівнички, яку мені Коля вислав. І був дуже вражений і здивований, тому що виїжджає ціла палета. Кажу, та ні, це не мені. Та ви ж Стрелецький? Я кажу, так, ну, ваше, все ваше. <laughs> Там з годівничкою ще куча мішків. Дуже велике дякую, Коль. Ну, це просто-просто неймовірно. Зателефонував Колі, кажу, що це за сюрпризи, що це за ще доповнення до <laughs> і так до годівнички ще. А він каже, а хіба можна пусту давати? Ні, треба, <laughs> щоб вона постійно була повна. <laughs> Коль, ну дуже-дуже велика подяка. Також велика подяка Руслані Левченко і її сім'ї. Це люди, які, коли ми їздили до Сергія Шелудька, подарували нам теж кабанчика. І, виходить, вони дали тоді ще плюс картоплі там і олії. І ми, коли відкрили їхній мішок з картоплею і почали куштувати її, нам дуже вона сподобалася. І я написав Руслані, кажу, так і так, Руслана, можна взяти у вас посадковий матеріал на посадку, дуже сподобалась ваша картопля. О, вона каже, так, так, можна. Я кажу, ми придбаємо все за кошти. Цей. Та хто там мої кошти? В общем, був у неї племінник сьогодні гостював, і, виходить, вона ним передала, і я оце якраз виїхав на нову пошту, забрав передачу і зустрілися з племянником Руслани, і він передав мені мішечок картоплі. Так що всім, всім дуже велика подяка, хто підтримує. Племінник теж каже, Сергій, у вас, я так розумію, ви переселенці, що дуже так тяжкувато вам. Кажу, ну та нічого, все буде добре. Він каже, номер мій у вас є, каже, я тут в Умані пропрацював більше 4 років, каже, де багато чого знаю. Так що, каже, якщо щось потрібно, телефонуйте, чим зможу, допоможу. Всім велика подяка, хто підтримує, хто допомагає.